Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я її ведуча Наталія Бондар. І сьогодні у нас робоча зустріч у Новомосковському відділі поліції, на якій йтиме мова про оперативно-профілактичні відпрацювання на території нашого району, а також про результати роботи секторів реагування патрульної поліції. Увага на екран.
На нашу оперативну нараду е, <clears throat> виноситься два питання. Перше питання – це про поточні результати проведення на території обслуговування е, міста та району е, Новомосковського, Новомосковським відділом поліції комплексу профілактичних заходів. Зараз проходить ця операція. Е, Друге питання про структурні зміни в нової поліції. Е, Результат е, робочої групи реагування патрульної поліції. Е, У нас буде е, два виступаючих. Е, Що я можу сказати? Перше, е, що в нас, хочу довести, з дев'ятого е, лютого дві тисячі сімнадцятого року розпочалася комплексна профілактична операція. На території Новомосковська та Новомосковського району задіяні, ну, майже всі сили, е, всі підрозділи Новомосковського відділу поліції. Це у нас дільничні офіцери поліції, е, сектор, е, то есть працівники ювенальної превенції, е, карний розшук, слідство та інші підрозділи. Е, На теперішній час я коротко остановлюсь е, іменно по охороні громадського порядку на території міста Новомосковська та Новомосковського району. Е, <clears throat> Скажу, що на теперішній час, ну, починаючи з дев'ятого лютого по двадцять друге, е, працівниками Новомосковського В П вже складено двісті сорок чотири адміністративних протоколи, е, за якими м, стягнуто та направлено, е, певна кількість направлена до суду та певна кількість стягнуто штрафів. Е, Також вилучено, м, приблизно е, вісімнадцять одиниць е, травматичної та вогнепальної, а також гладкоствольної зброї у власників та складено ряд е, адміністративних протоколів за статтею сто дев'яносто першою, сто дев'яносто другою е, в кількості дев'яти адміністративних протоколів. Матеріали направлені для розгляду до Новомосковського міськрайсуду. Е, <clears throat> Також проводиться по розкриттю е, кримінальних правопорушень. Е, Ну, на це питання я попрошу е, заступника начальника відділу кримінальної поліції Савченка Олега Олександровича, що він більш детальніше доповів.
За період відпрацювання взагалі е, розкрито одне навмисне вбивство, два незаконних заволодіння автомобілями, одне пограбування, тридцять дві крадіжки, два шахрайства, чотири факти незаконного обігу наркотиків, два факти незаконного зберігання холодної зброї та один факт спричинення легких тілесних ушкоджень. Е, Знято з контролю Національної поліції один розбійний напад. Е, Також за період відпрацювання виявлено чотири факти незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин. Е, Вилучено з незаконного обігу дві гранати, близько трьохсот грамів вибухової речовини та сорок один набій, патрони, набої. Також виявлено один факт незаконного зберігання психотропної речовини, амфетамін, близько трьох грамів. Е, За вище вказаний період, тобто за період відпрацювання, затримано п'ять осіб, які знаходилися в розшуку, це чотири дезертира і одна особа за вчинення крадіжки. Ну, як приклад, е, слід зазначити, що затриманий е, громадянин США е, за вчинення ряду крадіжок е, е, кабелів е, зв'язку з фасадів багатоповерхових будинків, тобто кабелі зв'язку, е, інтернет і так далі. Що є численні скарги на те, що громадян, що пропадає інтернет, пропадає е, відсутній телефонний зв'язок. Однак на теперішній час ми йому не можемо з- ізбрати, як сказати, міру запобіжного заходу в зв'язку з тим, що по новому П К П дане, е, даний злочин не є тяжким. Прокуратура поки не може ізбрати йому міру запобіжного заходу. Е, Також е, затриманий гражданин Г, який скоїв більше десятка, наверное, е, крадіжок з е, різних е, крамниць А Т Б, які розпол- ну, розташовані в місті, спиртних напоїв і так далі. Та же ситуація, то есть е, категорії злочинів не тяжкі, середньої тяжкості, тобі ж знову, е, с- як е, також позитивний приклад, це спільно з працівниками е, управління карного розшуку затримана група, яка вчиняла грабежі та розбійні напади на території міста. Е, На теперішній час вони затримані спільно з нами.
Оперативна нарада завершилась, а я нагадую, що якщо ви випадково стали свідком чи жертвою злочину, або хочете отримати консультацію правоохоронців, звертайтеся до Новомосковського відділу поліції за адресою вулиця Гетьманська, сім або до чергової частини за номером сім тридцять один шістдесят шість. Наша програма добігає кінця. З вами була Наталія Бондар. Живіть у ритмі рідного міста разом з телеканалом «Самарь».